І голова.
Добрий день усім присутнім в залі. Добрий день депутатам, які приєдналися дистанційно. Е, Проведемо реєстрацію осіб, які приєдналися дистанційно. Е, Катерина Андріївна, підтвердіть прізвище, ім'я по батькові.
Власенко Катерина Андріївна.
Угу.
Добрий день.
Добрий день. Е, Наталя Миколаївна.
Осадча Наталія Миколаївна.
Дякую. Віктор Іванович.
Хігамбулін Віктор Іванович. Ну і воїн Віктор.
Дякую. І в залі присутній е, Холодний Олександр Миколайович. Е, ч- Станом на е, чотирнадцять годин одинадцять хвилин е, кворуму немає. Чекаємо п'ять хвилин. Якщо ще один депутат не приєднається, е, кворуму немає, комісія не відбудеться. п'ять хвилин почекаємо. Е, Дякую за розуміння. чотирнадцять вісімнадцять. У нас присутні на комісії е, три депутата. Жодних повідомлень і на дзвінки не відповідають інші депутати, тобто кворуму у нас немає. Ми з вами повинні прийняти рішення, чи ми заслуховуємо і беремо до відому, е, чи взагалі комісія не відбудеться. Будь ласка, ваші думки з цього приводу.
Ага.
Катерина Андріївна.
Ну, на мою думку, нема смисла заслуховувати. Не відбудеться. Вважати, що комісія не відбулася.
Голова комісії не може взяти участь, інші депутати не відповідають на дзвінки, тобто причину е, на вчорашній день е, повинен бути кворум, тобто кількість учасників і депутатів повинні, ну, тобто все повинно було відбутися, але на даний час причину повідомити я не можу.
Зрозуміло.
Наталія Миколаївна, ваші пропозиції заслуховуємо чи на сесії будемо розглядати? Наталія Миколаївна, Віктор Іванович.
Їх нема.
Їх немає. Мікрофон відключений.
Олександр Миколайович, ваші пропозиції.
Та ну на сесії розглянемо.
Розглядати на сесії.
Конечно.
Е, Шановні депутати, е, Підсумовуємо. Е, В залі присутні всі доповідачі, е, готові до проведення комісії, але в зв'язку з тим, що кворуму депутатського немає, е, ми можемо розглядати ці е, питання е, на, е, завтра на сесії, на пленарному засіданні. Е, Є пропозиція Холодного Олександра Миколайовича, є пропозиція Катерини Андріївни Власенко розглядати на е, сесії безпосередньо, на пленарному засіданні. Якщо інших пропозицій немає, є інші пропозиції? Якщо інших е, пропозицій немає, ми е, на цьому закінчуємо нашу роботу. Е, Завтра зустрічаємося на сесії в залі. Всім дякую, до, е, до зустрічі, до побачення.